Вітаю, друзі, колеги, слава Україні! Е, В останньому відео я говорив, що дуже спішу е, підготовити ґрунт під посів до дощів. Ну і такі у нас е, пройшли рясні дощі. Десь випало п'ятдесят шість чи п'ятдесят вісім міліметрів опадів, і вже закінчення посівної було вкрай складних умовах, тому що осіння волога, вона не хоче сохнути. А оскільки я смарагдом зробив до дощу, то сушив потім ка пе есом і якось вдалося посіяти. Один день посушив, другий день посіяв. І так, посіяна пшениця озима, посіяний озимий ячмінь. Е, на перших посівах по ріпаку, які швидше були, вже є сходи, я думаю, якесь відео та буде. Е, тепер хочу показати, е, це робота смарагда, вже буквально я тут вчора робив по сої. І я казав, що тут, що я покажу це поле, де був інший сорт посіяний сої, де було е, безпроблемне подрібнення і розкидання. І от маємо результат. І зараз я сюди приїхав, отак буду сіяти. Е, значить, що це? Це вже крайній посів, скажімо, в мене. Це буде сидератний посів на зиму. Е, показував я, що в жнива сіяв, о, агроном не дасть слова сказати. Е, посіяв я в жнива, так скажемо, по стерні пшениці, ярої і після озимого зимового ячменю, ярого ячменю. Е, згодом покажу, що там виросло, і коли буду орати, то будемо про щось говорити. Поки що <clears throat> не буду зупинятися на цьому. Значить, зараз я також буду сіяти в основному жито. Якісь залишки є протравленого ячменю, тут не пропадало дарма, я його також засипав, перемішав і трошки додав ріпаку. Тут е, соя була, значить буде якби сидератний посів і весною планово знову соя. Е, пай три гектара, я його неодноразово показував. Є тут якісь проблеми, тому що зернові культури тут рости не хочуть. Соя більш-менш. Е, ну, ріпак не знаю, чи я тут поки буду сіяти, тому що ріпак треба сіяти після зернових. А раз зернові не виходить, ну, то поки що я <clears throat> спробую трошки покращити ґрунт е, сидератами. Ну, і поки що буду сіяти тут сою. Е, такий варіант е, соя, сидерат і на другий рік сидерат, е, знову соя. Це вважається в сівозміні Ну, чи вона враховується в сівозміні, бо, чесно кажучи, я не є агроном, на то, на, на то не вчився. І таке питання мені цікаво би почути від фахівців. Відповідь на це питання почути від фахівців. Е, ну, дуже мокро було. І вчора хотів щось показати, але такий вітер був скажений. Ну, смарагд, робота смарагда. Отака груда є, е, мокровато, старався робити мілко, тому що нема потреби. Чуть-чуть більша швидкість, воно трошки замішалося. Ну і зараз по тому будемо сіяти. Звичайно, сівалку вимілив. Норма, думаю, сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Це все вимішав ріпак і жито, то ячмінь у зернову частину. Трав'яну я відключив, тому що трошки мало, там тих два-три кілограми, що воно сіє, мало. Треба сіяти хоч би десять двадцять. Маю на увазі і ріпаку, і таких дрібнонасінневих, як гірчиця. Я так собі думаю, тому що по тих сходах я бачу, що воно дуже ріденьке. Так, ну що, агроном не пропускає. Е, певно, вже хоче <clears throat> провірати глибину. А що? Замерз? Похолодало? Зараз ми включимо пічку. Так? Все включати. Робота помалу йде. Вже дощ накрапає. Агроном дрімає. Я знаю, половину посіяли, але чи нас. Бо зараз капля дощу і ложка болота. Земля і так перезволожена. Ну, але обіцяли сьогодні по прогнозах дрібненький дощ. Сію з борінками. Взагалі-то думав, що можна і без них. Але оскільки мало пожнивних рештків, то виходить досить непогано. Ну, я маю на увазі, що добре подрібнені і добре перемішані.
Один раз засіяв, погода витримала, норма більш-менш зійшлася. І, як то кажуть, не буває без дослідів мимоволі. Насіння взяв трошки з запасу, тому що не знав, чи я вгадаю, не вгадаю. Тому буду зараз ще там, може, на пів гектара мені хватить насіння з подвійною нормою. І тоді буде розуміння того, з якою нормою сіяти в подальшому, тому що все-таки після сої трохи пізнувато той посів, і якби можна сіяти і густіше. Побачимо, що з того вийде. Так що вже можна на цьому відео завершувати. Будуть сходи. Я надіюся, що вони повинні бути, тому що вологи достатньо. Покажу, що з того вийшло, і відповідно буде якась візуальна різниця по нормі посіву восени і, можливо, вже в подальшому що то вийде. Самому цікаво, ну і думаю, може і вас в курсі е, тих подій будуть тримати. Але, ще раз кажу, те поле не любить зернових. Можливо, хоч жито буде рости, то подивлюся. Ну, з ріпаку, може, також пізно, але він є в залишках, він вже кілька років лежить, що його тримати. Висіяв, зійде, зійде, дасть результат, то буде добре. І так, відео завершую, всім всього доброго. До нових зустрічей, до нових відео. Ось така у нас погода. Дощик покрапів і вроді би втихомирилося. Але чи ще буде кілька днів сонячних для того, щоб були сходи, то не знаю. Побачимо.